Доброго ранку, бачите, не з лихослова, але вже ми на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
І до нас сьогодні завітали два чудових пани. А це пан Андрій Надєждін, український художник, живописець, мистецтвознавець, заслужений діяч мистецтва України, народний художник України, лауреат премії Осмьоркіна, провідний науковий співробітник художнього меморіального музею Осмьоркіна. Та пан Андрій Хворост, голова обласної організації Національної спілки художників України.
Ви можете поправити нас.
Доброго вам ранку.
Ну, трошки, да, трошки помилка, я заслужений художник України.
Якщо...
От, і все, так.
Ага.
Прибавили немножко
От, а то прибавили звання, так, можливо, так далі.
Прибав, ну як написано, вибачте.
Ну, нічого страшного.
Бачите, наш редактор захотів, щоб ви вже так...
От, так, так, ну, буває.
Оце, знаєте, це доля, так воно і
Це доля, так і
Да, це доля,
буде.
буде, так і буде.
можливо, так. Можливо, так.
Ми знаємо, що на цьому тижні вже стане відомо, хто отримає цьогорічну премію у сфері образотворчого мистецтва та мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна. Розкажіть нам, будь ласка, скільки номінацій і, якщо можна, привідкрити завісу.
Я вам скажу, що так як ми, ну, ми обидва є членами журі, от, але так як я був ще в заснуванні премії, ну, от, тому що я писав перше положення на премію, я вам скажу, що там три номінації на сьогоднішній день.
Нам треба ексклюзив.
Це від номінація «Національна традиція», номінація «Новітнє спрямування», це в образотворчому мистецтві і мистецтвознавство. Мистецтвознавство визначає не лише мистецтвознавців, але і людей, які сприяють розповсюдженню мистецтва, так, які, які пропагують образотворче мистецтво.
Угу.
Угу.
Тому в цьому році от, із шести номінантів, які були, от три обрані, от, в номінації «Національна традиція» це Лариса Яковлева, в номінації
Угу.
Новітнє спрямування.
«Новітнє спрямування» це Володимир Остроухов, і в номінації «Мистецтвознавство» це Микола, Микола Миколаївич Цуканов.
Цуканов.
От, так.
Угу, угу, угу.
За книжки, які пропагують якраз, у нього там і книга, і, і в, в буклети, які пропагують.
Угу. Я вибачаюсь, у нас е, так, технічна є помилка одна, нам треба мікрофон зараз е, поправити.
Так. Так. Ну, будь ласка, я не...
Ну, е, люд, прямий ефір, все, все
Ми
Ну да, ми
буває.
запрошуємо свого звукорежисера, не соромся, підходь, поправляй.
ефір, ми нікого не... Так.
Давайте тоді ми до вас
Зараз ми
От, так,
задамо питання.
до вас поки що. Зараз.
Дивіться, з приводу самих учасників. От скажіть мені, будь ласка, хто це були? Уже вас пан сказав, трохи не дорозказав. І як це все відбувається? Як ви відбираєте ваших учасників, ті, хто беруть участь?
Претендентов на премию, скажем так.
Да, да, як це так все відбувається? Чи ви е, за якимись особливими критеріями, чи за якимись іншими конкурсами, які вже є базисною основою?
Участники э, или номинанты на премию э, выдвигаются разными общественными организациями.
Угу, угу. Угу.
Это и спилка художников, это и музеи различных, это и областные музеи, и городские музеи,
Угу.
Угу.
э, это библиотеки. То есть это все общественные организации, которые э, считают своим э, ну, если человек достойный этой премии,
Угу.
Угу.
они выдвигают своих номинантов.
Угу.
И конкурсная комиссия, которая в качестве одиннадцати, одиннадцать человек конкурсная комиссия во главе с председателем Черноиваненко э, областной рады
Ви вже потім фільтруєте якось, так?
Угу. Угу. А ми ще знаємо, що окрім вас у журі містяни також могли обирати, так?
заседает и предварительно.
Оцінювати номінантів. Могли?
Э, нет, это были, это было обсуждение, э, да, конкурсное
Мали можливість? Це закрите?
Ні, ні, це обговорення, це ви маєте на увазі, вже коли йде обговорення.
жюри.
Ага.
От. А журі саме по собі, воно е, лише вже оцінює е, тих номінантів, які були представлені.
Угу.
Чи то організаціями, чи то сам себе номінант міг виставляти на, на премію.
Угу, угу.
От. Е, треба зазначити, що премія, вона розрахована на відзначення професійних художників. Професійні – це значить, які мають освіту.
Угу.
От.
Не просто з вулиці хтось прибіг, так?
Та, не просто якби не аматори, так,
Аматори, так? Угу.
Угу.
а, а це професійні художники. От. І вона охоплює це живопис, це графіка, це скульптура, монументальне мистецтво, це розпис стін, так, от, це, і плюс театрально-декораційне мистецтво. У нас немає в, ці, в цій премії немає декоративно-прикладного мистецтва, яке винесено в окрему премію, це премія імені Якова Васильовича Паученка.
Декоративно нема, да.
Угу. Ну розкажіть нам, будь ласка, що ж це за художній Оскар?
Угу.
Так, от я, да, я взяв просто, щоб всі побачили і
Стоїть у нас.
Птах такий.
розуміли, да, що у всіх преміях в на Кіровоградщині, значить, видається диплом, от, так, е, переможцю, і е, видається така от статуетка, це степовий орел, яка символізує Кіровоградщину.
Угу.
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 И
Така
Так, от,
третий,
символічна
от, от.
и, и,
нагорода прям.
І, звісно, що і, та, і,
и три, и денежное вознаграждение.
А скільки грошей?
і грошове, грошове, грошове винагородження зараз три
Скільки грошей у конверті там лежить?
Довольно скромное, да.
тисячі, да, три тисячі гривень.
Это
От, е,
Ну, в принципі, знаєте, буває, приходиш, будуть гроші, гроші, а там п'ятдесят гривень лежить.
не...
То ваша солідна премія.
ну, премія, премія, я вам скажу, що премія, в принципі, будь-яка премія, вона визначається не скільки грошовою нагородою, скільки престижністю.
Угу.
Угу.
Да, главная сторона медали – это,
От,
А ще хочу запитати, от ця нагорода, вона передається чи вона залишається у людини, яка її
конечно, признание человека.
вона залишається у людини, яка, та, яка її отримує.
отримала? Залишається, так? Угу.
І, от, от.
А можна показати диплом? Можна я покажу, що там?
Можна, можна, звісно, звісно, можна показати диплом.
Скажіть, будь ласка, серед номінантів є персони, за яких ви особисто вболіваєте?
От. Серед номінантів, які зараз, от, так, я особисто вболіваю за двох живописців, так що, от, от, і, і за, і за,
Так. Ви назвете їх нам?
Ми вже побачили, <laughs> кому це.
от, і за вищу номінацію, і за меншу номінацію, так що, от, і за, за номінацію в «Національна традиція», і за
Ви також тільки що.
Ну, у каждого члена жюри
номінацію «Новітні спрямування».
Є свої
складывается свое
Так.
фаворити, так?
мнение, да.
Так, ну для мене, да, для мене я, я зразу визначився, і це, я це писав в статтях своїх,
Угу.
Угу.
все, кого я визначаю.
Тобто отак буває, коли ти приходиш, бачиш роботу, ти ж розумієш, хто, в принципі, потенційно буде переможцем.
Ага. Так, я, я, я добре знаю цих художників, яких творчість.
Угу.
Ну, в этом году живопись представлена довольно мощно, поэтому здесь сомнений не было.
От. Да, так, так.
А що то ви
Я вам скажу,
Лариса
поклали тут?
що, значить, я, я приходячи, ідучи до вас на передачу «Ранкова кава»,
Аркадьевна и
Да, ми, ми любимо подарки з дитинства.
от, да, я от приніс вам, я думаю, що вам буде дуже гарно це е, чаша, от, так, от,
Угу.
Ого,
Аня,
от, і можливо
так,
бери, бери,
вона,
можливо.
приймай, приймай.
можливо, вона започаткує у вас якусь колекцію чашок, які будуть вам дарувати.
Дякуємо вам. Так, це для коле... це для
Так?
коллекция
колекції.
От, до колекції, да.
подарков.
Там зображення художньо-меморіального музею Олександра Осмьоркіна.
Дуже
Там,
Дякуємо вам.
От,
там, где
гарно, дякую.
а тим більше, що, да, що сьогодні от, ну, вручення проходить восьмого числа,
будет вы- там, где будет проходить церемония награждения.
Угу.
в день народження Олександра Осмьоркіна, але сьогодні, от шосте число, це День Ангела Олександра Осмьоркіна, це сьогодні День Олександра.
Угу.
Угу.
О, всіх Олександрів вітаємо.
От, якраз і я, я вам ще дарую тоді і е, календарики на
Оце всі?
Ой, які
наступний рік.
Це всі, так?
Да,
гарні.
О, ми всі редакції роздаємо.
от, на наступний рік.
Дуже гарно, до речі.
Так, і е, всі, е, значить, буклети тут є, які визначають наш, наш музей і розповідають про наш музей.
Угу. Дякуємо вам.
Ну, от, і я думаю, що це буде так само цікаво вам. І я всіх запрошую зразу в восьмого числа на вручення премії, яке відбудеться о дванадцятій годині.
Угу.
Урочистості відбудуться о дванадцятій годині.
Тому приходьте, обов'язково приходьте.
Це в четвер.
Ну, далі такі питання вже особисті не про е, нагороду і не про конкурс.
Так, так. Так.
Скажіть, будь ласка, от будучи художником в Україні, можна заробляти собі на життя? Тому що бутує така думка.
Це з кожним, з кожним роком це стає все складніше, складніше і складніше.
Угу. А в чому складнощі?
От.
От три домінантних складнощі.
Складність в тому, що дуже просто. Складність перша і найбільш основна — це в тому, що люди бідніють, от, і е, покупців стає все менше.
Угу.
Тому що просто немає, немає можливості купити роботи.
Угу.
Да,
Ну так, на,
От, от.
вот э, могу сказать на примере художественного салона нашего вот за последние, да не побоюсь
пріоритети інші, хліб там і так далі.
Ну да.
слова, полгода, ну, может быть, на одной руке можно собрать э, работы, которые куплены кировоградских художников. Поэтому, да, большое, большая проблема э, заработок художника чи-
Угу.
Другий момент, да, другий момент в тому, що, що в, в живопис, взагалі образотворче мистецтво – це дорога річ.
чистой, чистой живописью или чистым искусством.
Угу.
От,
Дуже дорого.
Фарби, так?
їх, їх дороговизна визначається в першу чергу тому, що це виробництво майже.
Це треба любити дуже.
От, тому що людині потрібно це підрамник, холст, там полотно, от, із фарби, я вже про це все не говорю.
Угу.
І це вже визначає цінність. А плюс іще цінність та, яку вкладає сам художник і
Да, м-
Так, дивіться, в мене одразу виникає питання, якщо, наприклад, я мільйонер, я купую картину, наприклад, оригінал, але ж в Україні є таке явище, як художнє піратство.
яку він робить. Ну, так.
Як з ним боротися?
Так, є.
Тому що в Європі є своєрідні закони, своєрідні інспектори, які слідкують за цим.
Е, Ну, ну, по-перше, та, по-перше, у нас не, не визначена повністю законодавча база
Як у нас?
Угу.
і в галузі культури, і в галузі мистецтва.
Угу.
и авторские
Це у нас
Тому
права еще,
такі
важко і
по- да.
дуже важко контролювати.
контролювати, так?
З іншого боку, у нас іще є один момент. У нас не розвинутий мистецький ринок, арт-ринок, от, який залишається в дуже-дуже жалюгідному вигляді на сьогоднішній день.
Ой, це на жалюгідному рівні у нас, якщо правда.
І звісно, що контролювати Контролює е, фактично е, покупець-продавець. От.
Так.
Якщо покупець-продавець, між ними є е, ще людина, яка, е, як там, мистецтвознавець, або як би його не назвали, от, е, яка визначає цінність речі, от, яка є експертом. От. І в, чим ширший ринок, тим ширший і ринок експертів. А чим більше експертів, тим більше між ними конкуренція. І, звісно, що кожен буде тоді тягнутися не до того, щоб продати якесь сміття, от, а для того, щоб продати цю річ.
Угу. Я так я вас зрозумів. Ще хочу наостанок останнє питання, у нас тридцять секунд всього залишається.
От.
Чому е, закриваються в Україні галереї, от в Києві поголовно закриваються, залишаються тільки якісь титани такі. Що робити, щоб вони не закривалися?
Тому що земля, тому що земля дуже дорого коштує, тому що
Угу.
Вопрос не, не популярности
треба закон про культуру, який би, от,
Угу.
искусства, да, то есть люди не могут заработать и не могут содержать.
закон про культуру, який би визначав пріоритетність культури і пріоритетність мистецтва. Тоді можна було б знизити планки налогообкладання.
Угу. Знову ж таки, законодавча база.
Да, дякуємо вам велике.
Дякуємо вам, друзі.
Будь ласка.
Ну що ж, ми запрошуємо вас долучитися до мистецтва. Будь ласка, завітайте, якщо вам це цікаво. Ну і якщо у вас немає часу, то, будь ласка, спостерігайте за ранковою кавою. Ми запрошуємо дуже цікавих особистостей до нас в гості. Дякуємо вам ще раз.
Любіть мистецтво, тому що ми його любимо. А мистецтво українське треба розвивати, тому що воно у нас особливе. Дивіться, що буде далі, побачимося.